158-й день повномасштабної війни Росії проти України. Збройні сили України знищили ешелон із військовою технікою, боєприпасами та військовими армії РФ в районі залізничної станції Брилівка Херсонської області. Утрати ворога уточнюються. У тимчасово окупованому Скадовську на Херсонщині в ніч на 1 серпня очевидці повідомляли про потужний вибух. Попередньо знищені склади з боєприпасами ворога. В ніч на неділю Миколаїв пережив один із найпотужніших обстрілів за час війни. Росіяни випустили по місту 40 ракет. Серед загиблих – мільярдер, провідний експортер українського зерна Олексій Вадатурський. Снаряди потрапили у будинок бізнесмена. Сили оборони України стримують просування окупантів на Слов'янському напрямку. Ворог здійснював вогневе ураження поблизу Чепіля, Грушувахи, Гусарівки, Дібрівного, Мазанівки, Краснопілля, Долини та Барвінкового. Силами розвідувальної групи намагався виявити розміщення позицій українських військ в напрямку Мазанівки. На Краматорському напрямку активних дій ворога не зафіксовано. Окупанти здійснювали обстріли зі ствольної реактивної артилерії неподалік Сіверська, Серебрянки, Григорівки, Верхньокам'янського, Іванодар'ївки та Спірного. Також було завдано авіаударів біля Григорівки та Спірного. Російські окупаційні війська ведуть наступ у напрямку Бахмута. Зафіксовано обстріли поблизу Берестового, Соледара, Бахмута, Костянтинівки, Веселої Долини, Зайцевого, Вершини та інших. Росіяни намагалися здійснити розвідку українських позицій в напрямку Яковлівки. Розвідувальна група противника знешкоджена. Також ворог намагався вести штурм у напрямках Вершини та Соледару. Спробу було придушено силами оборони. На Авдіївському напрямку окупанти стріляли в районах населених пунктів Новоклинове, Новоселівка, Авдіївка, Піски та Красногорівка. Ворог вів безуспішні штурмові дії у напрямку Пісків. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог наніс удари в районах населених пунктів Мар'їнка, Новомихайлівка, Павлівка, Шевченко, Гуляйпільське та інших. Фіксується перегрупування ворожих військ на Запорізькому напрямку. На Південно-Бузькому напрямку окупанти обстрілювали зі ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Миролюбівка, Нововознесенськ, Високопілля, Миколаїв та ще понад 25 населених пунктів. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше 40 тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.